А, привіт усім, мене звати Полига Микола Миколайович, ви мене знаєте як поета, письменника та музиканта. От, а ще я викладаю у ай ті-академії «Шаг», і от зараз, прямо зараз відбувається літній комп'ютерний табір, на якому ми вчимо людей а, програмувати, робити роботів, займатися покадровою, пластиліновою анімацією. Крім того, вчимо їх відеоблогінгу, фото та відеозйомці. У нас задіяні молоді креативні викладачі комп'ютерної академії «Шаг». Це молодша група, тут діти дев'яти-одинадцяти років. От, і їх зараз дві групи, десь по дванадцять чоловік. Ми з ними займаємось, кожен день у нас розпланований. Є обіди, є похіди в кінотеатр, також ми проводимо екскурсії в ай ті-компанії. Вчора вони ходили на, на екскурсію на телебачення, от, на Поділля Центр, і дивилися, як там все працює. Тобто навчаємо діток, кінцева мета а, підвищити комп'ютерну грамотність серед креативної молоді. А, запрошуємо наймолодших хлопчиків та дівчаток дев'яти-одинадцяти років до нас. У нас купа змін, літній табір буде протягом усього літа, тому дзвоніть, записуйтесь. Інформація є на нашому сайті, а, а, ну, Хмельницький і степ крапка орг. А, так, але фінансовими питаннями я займаюся, чесно, навіть не знаю, яка ціна. Вам краще звернутися на наш сайт і подивитися, там є ця інформація.
Я вчуся розрабатувати ігри, викладаю відео на YouTube, створюю свій канал.
Так.
Мені подобається музика і картини.
Так. Успіхів тобі, як тебе звати?
Мене звати Злата Шевчук.
Яка школа?
Ш- ш- Школа сімнадцятий ліцей.
Дякую тобі.
Можна одне запитання? Чи ти любиш вчителі, о, чи тобі подобається твоє навчання?
Мені дуже подобається моє навчання, тому що там хороші вчителі, добре викладають.
Там у нас плани, вони займаються з десятої ранку, да, після обіду, після обіду вони виходять на
Дякую тобі. Тоже прокоментуй, будь ласка.
Е, я учень школи ен ве ка номер сім. Е, також вчуся в літньому таборі е, Академії Шаг. Я, е, вивча... Я вивчаю багато чого різного, яко, якого ще я давно не знав. В мене тепер є свій канал на Ютубі. Я, е, ми, е, ми працювали з програмою, я, е, яка е, допомагає нам зробити мультфільм е, за допомогою піс, пікселів. Називається ця програма Піскелаб.
Шанувальників у мене поки що тільки ціла сім'я, переглядів теж ціла сім'я.
Молодець, дякую. Як тебе звати?
Мене звати Даниїл Заболотний Юрійович, десять років.
Де ти навчаєшся?
ен ве ка номер сім, бивша двадцять шоста школа.
Місто Хмельницький.
Так.
Чи яка твоя сама любима справа, е, е, яку, якою ти займався?
Моя сама найкраща справа, якою я займався, це ігри.
Які...
Монополія, ну, такі наукові ігри.
Ні, в таборі, в таборі.
А, в таборі. В таборі мені е, саме краще це, е, саме моє найкраще діло це з піскелапом працювати. Тому що це найкращі, найкраща програма для мультфільмів, складати різні картинки і робити, щоб вони могли рухатися.
Дякую тобі, наснаги. Все.
Мене звати Іванович Діана Віталіївна, я займаюся танцем. Мені подобається навчатися у своїй школі. Школ, спеціалізована школа номер тридцять.
Дякую тобі.